Друзі, привіт! Якщо ви у нас на каналі і дивитесь це відео, значить вас цікавить тема автомобільних зарядних пристроїв. І продовжуючи тематику по виробнику foxsur, ми розглянемо сьогодні пристрій потужністю дванадцять вольт вісім ампер і може працювати при двадцяти чотирьох вольтах, видавати чотири ампера максимально. Модель його F B C дванадцять двадцять чотири нуль вісім D. Якщо розшифрувати, то це foxsur battery charger, дванадцять двадцять чотири вольт може працювати, нуль вісім ампер максимальний його струм, і D це дешево, тому що з такими характеристиками зарядний пристрій за такою ціною, як у нас на сайті, ви, мабуть, не купите ніде. Для замовлення даного зарядного пристрою переходьте за посиланням під відео на наш сайт, а ми погнали далі робити огляд. Розпаковка. Якщо пробігтися по основним особливостям даних зарядних пристроїв, то достатньо навіть коробки. Перша особливість – це керування мікроконтролером, друге – це врахування температури для того, щоб правильний режим зарядки задати. Третє – це режим Repair, відновлюваний режим, який в народі називають десульфатацією. І третє – це повний захист, тобто захист від перенапруги, від переполюсовки. Дану зарядку можна лишати навіть після повного циклу зарядки, вона просто буде підтримувати ступінь заряду акумулятора. Шукаючи інформацію про мінуси даного зарядного пристрою, ми натрапили на скаргу одного клієнта, що в нього не фіксувалася зарядка вилка у розетці. Він піджав її трошки вручну навіть руками, і це вирішило ситуацію. Тому я думаю, що це все-таки нейтральний мінус. Далі це була скарга на те, що він проявляє певний надмірний шум при морозі. Це була температура мінус десять в гаражі, і клієнт казав, що було трошки шумна робота. І третій момент – це те, що він не може заряджати акумулятори шість вольт малої ємкості. Для цього у нас є рішення від виробника foxsur іншого плану зарядки. Ми про неї знімемо детальний огляд трошки пізніше. На цьому, в принципі, з мінусами у нас все. А тепер розглянемо переваги даних приладів. Першою перевагою даного приладу є ціна, він доступний, в принципі, кожному. Далі це повністю автоматична зарядка, в якої є лише одна кнопка, і вона для вибору режиму, про який ми поговоримо трошки пізніше. Третє – це захисти від перенапруги, від переполюсовки, від перезаряду. Тобто навіть якщо ви його лишаєте там на добу, на дві, на три, він не зробить нічого поганого вашому акумулятору, а просто буде підтримувати повний заряд приладу. Зарядка є доволі тихою, була скарга тільки на режим роботи взимку після мінус десяти. А також відзначимо функцію Repair, це режим десульфатації відновлення сильно засульфатованого акумулятора або який був розряджений, довго стояв. Цю функцію ми теж розглянемо трошки пізніше.
Для своїх характеристик варто відмітити компактність приладу, тому що вага його п'ятсот шістдесят грамів, а розміри сто сімдесят вісім на дев'яносто вісім на п'ятдесят вісім міліметрів. Зараз зробимо з вами заміри по кабелю до розетки. Це близько ста сантиметрів. Хотілося б, мабуть, все-таки сто п'ятдесят, хоча пишуть в коментарях нас по попередній зарядці, що короткий кабель краще для компактної перевозки приладу. Так, по крабікам у нас близько п'ятдесят сантиметрів, що в принципі є норм. Даний зарядний пристрій підтримує роботу практично з усіма автомобільними акумуляторами, будь то мокрі акумулятори, будь то необслуговувані або agm, або кальцієві, або навіть авто-, акумулятори з малою ємкістю, як на мотоциклах. Він підтримує роботу з акумуляторами від шести до ста п'ятдесяти ампер годин. Малої ємкості акумулятори ми рекомендуємо заряджати в режимі мотоциклу. Першим ділом вставляємо зарядку в розетку. І що ми любимо перевіряти, це захист від переполюсовки. От у нас ми беремо чорний замість правильного мінуса на плюс, а плюс даємо на мінус. І бачимо error, помилка, тому що спрацював захист. Тепер пробуємо захист від короткого замикання. Теж error, теж спрацював захист, тобто ви нічого поганого цією зарядкою не зробите. Тепер розглянемо правильну нормальну роботу зарядки. Ми накидаємо червоний на плюс, накидаємо чорний на мінус. Зараз включиться вентилятор. Включився. На екрані ми відразу бачимо напругу зарядки, температуру зовнішню і струм зарядки. Бачимо, індикація пішла, що зарядка йде, і також бачимо режим зараз дванадцять вольт, буде, може бути ще двадцять чотири, якщо тут відповідно буде два акумулятора. Знизу є індикатори для зимового або літнього режиму, а також індикація режиму Repair. Пробіжимося з вами по режимам зарядки. Перший режим – це Car Truck. По інструкції виробника це для великих акумуляторів. Тут максимальний струм при дванадцять вольт буде до восьми ампер. Цей режим, можна сказати, саме такий універсальний. Другий режим – це agm для гелевих або кальцієвих акумуляторів. Тут е, трошки менший буде струм, трошки менша напруга. Його рекомендуємо використовувати також для необслуговуємих акумуляторів. Третій режим у нас це мотоциклетний, це режим для акумуляторів малої ємкості. Тут струм буде нижчий, напруга буде нижча, тому якщо у вас акумулятор низької ємкості, краще його заряджати через цей режим. І четвертий, самий цікавий режим – це режим десульфатації або repair, або пульсуюча зарядка. Тобто тут, тут бачимо, блимає у нас repair значок, пульсація, і бачимо, що у нас в стандартному режимі зарядка бачила, що у нас акумулятор вже майже заряджений. Тут бачимо, що зарядка гуляє уже від, від самого нуля до максимуму, тому що пульсуючий режим, він дає і розряд, заряд, тобто тут плаває напруга, плаває струм. Це для того, щоб розбудити ваш акумулятор, який вже був там трошки посаджений або давно довго стояв, тому цим режимом можна скористатися. Виробник рекомендує їм користуватися не більше двадцяти чотирьох годин. Ми ж рекомендуємо вам його включати не більше, ніж на вісім годин, тому що двадцять чотири години для акумулятора це трошки велике навантаження. І якщо ви не вимикаєте режим Repair, то він автоматично перемикається в звичайну зарядку через двадцять чотири години і буде просто підтримувати повний заряд вашого акумулятора. Зарядний пристрій проводить зарядку в три етапи. Перше – це стабілізація струму, другий етап – це стабілізація напруги, і третій – це, власне, перемінний заряд. Отож, друзі, підіб'ємо підсумки. Для кого підійде ця зарядка? Вона підійде як для звичайного автовласника, так і для гаражного автолюбителя, так і, в принципі, для ес те о. Тому що це повністю автоматична зарядка, вона має режим Repair відновлення десульфатації, і її можна лишати в гаражі там чи вдома на тривалий час. Чекаємо вас в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, а ми пішли готувати для вас наступний огляд.